Влучні постріли. У Черкасах змагалися в екзотичному виді спорту – стрільбі зі столу. Тут відбувся один із етапів чемпіонату України. Стрільба зі столу в нашій країні розвивається не так давно. Втім, українці вже мають значні досягнення на міжнародній арені. Детальніше Олег Кукса.
Стрільба зі столу бере свій початок в Україні з 90-х років минулого століття. Стріляють спортсмени зі спеціально обладнаних гвинтівок. Особливість цього виду – висока точність і кучність стрільби.
Эта стрельба вообще предрасполагает стрельбу на улице для того, чтобы брать поправки ветра, то есть пулю довольно-таки очень сильно сносит, даже при малейшем ветре, потому что пульки калибра всего 4,5, ограничена мощность у нас до 21 джоуля.
Останнім часом Черкаси стали постійним місцем підготовки представників цього виду стрілецького спорту. Тут для них створені належні умови.
Ну, спасибо Черкасам, потому что это единственный город в Украине, который смог приютить нас, и мы здесь обитаем круглый год, то есть на летнем стрельбище, вот в тире в этом, потому что, допустим, я из Одессы, у нас никто предоставить нам помещение просто не может.
Займатися цим видом стрільби в Україні складно, кажуть спортсмени, адже все доводиться робити власноруч.
Кроме того, что мы стрелки, мы, собственно говоря, еще и конструкторы своего оружия. То есть базовые винтовки, которые можно купить, мы их доделываем, мы их переделываем, то есть мы их под себя настраиваем. То есть мы, грубо говоря, и тренер, и оружейник, и стрелок в одном лице.
Попри труднощі, українці вже мають досягнення на міжнародній арені. На торічньому чемпіонаті світу в Чехії наша збірна у важкому та легкому класах посіла перше та третє місця. А Андрій Пономарьов здобув золото в індивідуальній першості.
Любим вид спорта, наше хобби.
Нині українці готуються до наступного чемпіонату світу. Він відбудеться у 2015 році в Австралії. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.